Кривий Ріг продовжує зміцнювати свою готовність до зими, розширюючи мережу пунктів незламності. У відповідь на можливі тривалі відключення електроенергії та тепла в умовах війни, в рамках загальнонаціональної ініціативи «Пункти незламності» місто активно створює нові місця для тимчасового перебування містян. Новостворений пункт незламності в художній школі номер три, що розташований у Центрально-міському районі, підготували таким чином, щоб мешканці міста могли комфортно та безпечно перебувати в ньому під час тривалих блекаутів. В ньому одночасно можуть перебувати до шістдесяти осіб. Цей пункт є частиною масштабної роботи з підготовки міста до надзвичайних ситуацій.
На сьогоднішній день в нашій школі виділено дев'яносто квадратних метрів території, яка віддана для пункту незламності. Є два генератори, тобто всі питання з електропостачанням вирішуються. Є можливість зарядити гаджети, є можливість випити гарячі напої, є термопоти, чайники, є теплові пушки на випадок відключення опалення.
У пункті є всі необхідні ресурси для підтримки тепла та зв'язку. Для зручності людей облаштовані різні функціональні зони – зона відпочинку, дитячий куточок, читальня та ігрові зони, а також спеціальна кімната для матері і дитини. У ній є все необхідне для догляду за немовлятами – пеленальний столик, запас підгузків та гігієнічних серветок. Також є місце для приготування їжі в умовах польової кухні.
Ці важкі часи місто все робить для того, щоб створити всі умови мешканцям при блекаутах, при інших потребах. Тому в місті було зразу створено двісті тринадцять пунктів незламності. І в цьому році зараз ми запускаємо ще п'ятдесят вісім пунктів. Це і в освітніх закладах, культурних закладах, в соціальних закладах. І для того, щоб містянам було зручно, коли немає електроенергії, немає світла.
Кожен з новостворених пунктів територіально розташований так, щоб мешканцям було зручно дістатися до нього. Інформацію про локації, якими містяни зможуть скористатися у надзвичайних ситуаціях, можна переглянути на інтерактивній карті пунктів незламності. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.